Водичка як гарно передається. Це я зблизька знімаю. Ось яка якість. Ось, друзі, якість 4К. Як можемо бачити, яка картинка чудова. А, друзі, чому 4 3D? Ось дивіться, як чуть-чуть відійти в сторону. Ось бачите, яка картинка. Воно виходить як 3D картиночка. Ось дивіться, як пташечка літає, як в 3D окулярах ніби. Привіт! Сьогодні буде детальний огляд, як на мою думку, топ смарт-проектора з підтримкою 4К 3D. Друзі, ось така торгова марка, ось його параметри, ось сам прожектор простенький. Що в нас було по комплектації? Сам прожектор, ось такий пульт. Пульт простенький, але функціональний. Саме головне, як на мене, це є режим мишки. Ось в такій коробці поставлявся. Замовив я його по дуже класній знижечці. Друзі, обійшовся він мені всього-навсього 1200 гривень. Це, як на мене, взагалі дармова ціна, як для такого проектора. Зараз побачите його функціонал, яку картинку він видає. У нас тут є вхід HDMI, вхід на колонку, на флешку, на micro SD флешку, вхід на живлення і кнопка вімкнення і перезавантаження. Регулюється він фактично на 360 градусів в обидві сторони з фіксацією на кожному рівні. Устойчивий, ну, перевернути його важко. Зараз також є ще регулювання фокуса. Ось така лінза стоїть. Зараз підключаю і показую його функції, його меню побачите. Тут Android 11 в ньому стоїть і звичайнісіньке меню, як в звичайному смарт-телевізорі.
А ще одне скажу, замовляв я його на TEMU. Так, підключив. Зараз вмикаємо пультом. Ось у нас пішло зображення. Коригуємо. Ось ця корекція фокуса потрібна залежно від якої відстані ви знаходитеся від стіни. Ось таке меню. Це, друзі, ось така картинка при звичайному світлі. Доволі непогана. Це проекція йде зараз на стіну. Стіна така персикового кольору. Саме краще якість це на білому фоні. Ось зараз покажу на потолку. Ось, друзі, потолок. Ось якість, ось прямо біля лампочки, можна сказати, і все чудово видно. От сам автокорекція йде. Ось як я би його не повертав, він сам вирівнює картинку, якщо можете бачити. Ось. Раз, і він вирівняв картинку. Ось, раз і вирівняв. Це зараз у нас на відстані десь 2,5 метра від стіни. Зараз екран показує приблизно, навірно, що 2 метри на метр 20. Зараз вимикаю освітлення і покажу, як він працює повністю. Ось так картинка зблизька виглядає. Зможете бачити якість. Ось без освітлення. Дивіться, яка чудова якість. Зараз зразу включаю 4К якість. Щось знайдемо зараз на Ютубі. Швидко все завантажується, нема ніяких підвисань.
Зараз знайти. До речі, друзі, не забудьтеся підписатися на мій канал. Ось мій канал Wood Loft and Tools. Вироби з дерева та металу, огляд електроінструментів. І остання рубрика — розпаковка посилок з Китаю та огляд їх в подальшому. Все, друзі, включаю 4К відео. Ось зараз знайти. Це, як завжди, друзі, реклама.
Слот Сіті завжди поруч.
Підкрутимо трошки звуку.
Вері Пері моменти разом — це коли хочеться сміятися увесь день. Подовжуй моменти
Картинка, як на мене, взагалі чудова.
Вері Пері.
Не скрутити, бо не чути мене. Так. Друзі, це 4К відео. Зараз вам покажу, щоб ви не сумнівалися, що це 4К. Тут нема в цьому відео 4К. Зараз шукаємо інше. Інше шукаємо. Ось це. Ось, друзі, якість 4К. Як можемо бачити, яка картинка чудова.
А, друзі, чому 4 3D? Ось дивіться, як чуть-чуть відійти в сторону. Ось бачите, яка картинка? Воно виходить як 3D картиночка. Ось дивіться, як пташечка літає, як в 3D окулярах ніби. Ось яка якість. Як на мене, то це чудова заміна телевізора. Друзі, зараз покажу ще пару функцій його, як на мене, класних. Ну, знімаю одним кадром. Ось, друзі, ставимо на стелю. Ось. На стелі картинка. На білому фоні ще краще. Ще краще видно. Ось, друзі, я от відійшов. Ось проектор стоїть. Ось я відійшов приблизно на 2 метри. Зараз трішки відсуну, бо чуть-чуть. Ось відійшов приблизно на 2 метри. І дивіться, яка тут є класна функція. Корекції зображення. Ось автотрапеція виключаємо. Швидка трапеція спотворень. І ось, друзі, ми зараз так зробимо, щоб буде так здаватися, ніби підвішений телевізор. Ось. І от так налаштували, що типу як зображення дивиться на нас. Ось зараз переключу, подивитися. Ось так вийшло.
Життя стає нестерпним, коли важко дихати. Отривін з ментолом та евкаліптом полегшує закладеність носа. Діє за 2 хвилини та протягом 12 годин. Дихайте вільно з Отривін.
Так, здається, ніби підвішений телевізор. Ось з такого ракурсу. Так, друзі, включаємо.
Ось яка якість. Можемо бачити. Зараз, друзі, ще покажу. А, ось як виглядає збоку. Бачите, як збоку розтягнута картинка. А як ставати напроти проектора, типу як підвішений телевізор до потолка виходить. Зараз ще покажу на максимальну відстань, яку я можу зробити, і яка якість картинки. Так, ось, друзі, повністю проекція на всю стіну. Тут майже 5 метрів ширина і десь близько 2 метрів висота. Відстань до проектора 5 метрів майже. Ось на всю стіну, навіть кусок дверей займає. Зараз включаю, показую якість. Сразу вмикаю 4К. Так, якесь якісніше відео зараз підібрати. Давайте про рибок.
Відчуваєш печію та інші симптоми рефлюксу? Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту у шлунку і формує захисний бар'єр.
Ось, друзі, яка якість, це всю стіну закриває повністю. Що навіть двері займає.
Таке гарне відео. Так, друзі, ще по мінусах скажу. Єдиний мінус, як на мене, це тут в даному проекторі це є звук. Звук такий десь як в телефона чи ноутбука. Це на даний момент я зараз підключив колоночку ось таку, щоб був такий звук, як зараз. Але і на такому звукові теж непогано можна дивитися. Ну і ще такий, можна сказати, і мінус, можна сказати, і не мінус. Трішки, як на мене, голосно вентилятор охолодження працює. Ну це якщо близько коло вас прожектор стоїть, а так то, друзі, метра два від вас стоїть, то майже не чути його.
Зараз, друзі, вімкну світло, щоб ви побачили розміри. Ось, друзі, яка стіна здорова, наскільки воно багато займає стіни. Так що, друзі, кому цікавий мій канал, підписуйтесь, коментуйте, пишіть в коментарях, якщо кому цікаво, я можу скинути посилання на даний проектор. Не забувайте ставити вподобайки і всього всім найкращого.